Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про карти таро, про езотерику, про духовний розвиток. Дякую, що ви з нами. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. Всі ваші коментарі е, читаються. Дякую всім вам. Зараз ми подивимося е, і витягнемо по карті пораді на листопад місяць безпосередньо порада. Отже, це перша карта, це друга карта, це третя карта і це четверта карта. Обираємо одну карту інтуїтивно, першу, другу, третю, четверту, і чекаємо тлумачення. Отже, що підказують вищі сили через карти таро, як нам бути в листопаді. Ті, хто обрали першу карту, отримують пораду. Четвірка мечів. Вам треба зрозуміти причини вашої меланхолії. І, і вихід є. Важливо збагнути, що ви не одні. Це певний е, такий застій, але із цього застою також є вихід. Аналізуємо наші думки, аналізуємо нашу меланхолію, аналізуємо наш е, смуток. І проаналізувавши це, е, можна знайти вихід. Отже, карта власного аналізу та роботи над собою. Е, друга карта для тих, хто обрав, це шістка пентаклів. Це здатність у чомусь потворному побачити прекрасне, знайти гармонію. І все, що б не відбувалося у вашому житті, навіть якщо воно от схоже на оцю жабку, треба зрозуміти, що це для покращення, для того, щоб щось змінилося, гармонізувалося. Єдине, що це треба узріти і побачити. Отже, в усіх ситуаціях ми вбачаємо добро, світло і гармонію, що б не відбувалося. Третя карта – це карта колісниці, це, можливо, карта переїзду у прямому сенсі, і карта певного розвитку. Це такий певний прорив, який вам дасться. І вищі сили обов'язково дадуть цей шанс, і ним треба скористатися. Тож, якщо у вас е, якийсь є проєкт чи якась поїздка, вони обов'язково здійсняться, е, тому що е, це прорив, енергія прориву дається безпосередньо е, тим, хто вибрав цю карту. І е, третя карта – це вісімка е, посохів або палиць ми бачимо могутнього чарівника, який демонструє свою силу. Це демонстрація вашої сили. Карта досить чудова та сильна. Це карта також прориву, який безпосередньо здійснюєте ви самі. У вас досить багато цієї потужної енергії, і ви можете нею скористатися для вирішення різних ситуацій. Отже, перша карта – це зрозуміти причини своєї меланхолії. Друга карта – побачити в чомусь поганому прекрасне. Третя карта – це карта прориву, які дають вищі сили. І четверта карта – це демонстрація власної сили. З вами був Валтасар, і наш канал створено саме для вас. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся та ставте вподобайки.